Кожен день я втомився. Хотів би, щоб це скінчилось. Я просто мовчав.
Семикласник Тимофій – учень Рівненського ліцею номер двадцять три. Він став одним з головних героїв відеоролику, який зняли для конкурсу «Безпечне завтра». Участь, зі слів організаторів, взяло понад тридцять команд з різних шкіл нашої громади. Перше місце посіла команда Рівненського ліцею номер двадцять три. Зі слів Дарини, знімали відео кілька днів. Для цього залучили дев'ятьох учнів.
Ця ідея навіть як вона не то, що ну, думалась раніше, вона якось створювалася під час зйомок, ми її додумували багато чого, і Тимофій чимось допомагав. Типу, мені здається, він навіть не, не просто прийшов позніматися, він прям прожив це відео як треба.
Зі слів переможців конкурсу, під час оголошення результатів вони дуже хвилювалися.
Так само дуже багато. У мене почали руки трястися. Ми просто були раді, що ми змогли прийняти, взяти участь в цьому конкурсі, і для нас це вже якась дуже крута подія, і це дуже класно. Навіть якби ми не виграли, то ми все рівно були б дуже раді, що ми взяли участь, що ми це створили.
Друге місце у конкурсі посіли учні та учениці ліцею номер двадцять п'ять, а третє – учасниці від ліцею «Український». Щороку двадцять п'ятого листопада розпочинається міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства». Такий захід у Рівному провели вперше, втім організатори сподіваються, що це стане щорічною традицією.
Діти з тридцяти п'яти навчальних закладів прослухали попередню лекції, інформаційну кампанію щодо того, як треба протистояти булінгу та домашньому насильству. Понад двісті сімдесят учасників стали членами команд, які зняли тридцять відеоробіт і сьогодні їх переглянули.
Окрім переможців, які отримали головні призи, усі учасники, які були залучені до створення відеороликів, отримали диплом та подарунки від спонсорів, зазначила директорка департаменту соціальної та ветеранської політики Олена Петрик.
Коли ми переглядали під час проведення вже конкурсної комісії, ми переглядали ці відеороботи, вони насправді не можуть залишити байдужими. Вони показали всю глибину відчуттів наших дітей, вони показали, що це дійсно важливо.
Булінг – це ненормально. Якщо ти жертва, звернись по допомогу. Якщо ти свідок, не мовчи. Твій голос має значення. Разом ми сила.
Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.